Кременчуцькі новини працюють для вас на телеканалі Лтава. Мої вітання. У сьогоднішньому випуску відкриття меморіальної дошки герою АТО Андрію Покладову. Нацгвардійці відзначають професійне свято та будинок торгівлі декомунізували. Подробиці за кілька секунд. Сьогодні на фасаді 20-ї школи відкрили меморіальну дошку загиблому військовослужбовцю Андрію Покладову. Вшанувати пам'ять загиблого бійця прийшли його рідні, знайомі, школярі, представники міської влади та наші журналісти.
Старший лейтенант Андрій Покладов – справжній герой України. У лютому 2015 року чоловік трагічно загинув в боях за незалежність країни. Йому було 42 роки. Військовослужбовець навчався у Кременчуцькій школі номер 20. Його однокласники пригадують, яким добрим товаришем був Андрій.
Андрей был нашим одноклассником, очень хорошим одноклассником, хорошим другом, хорошим товарищем, безотказным человеком. Он никому, ни из одноклассников, ни из учителей, если его кто-то что-то просил, никогда не мог отказать. Потому что он был очень ответственный. В первую очередь, низкий поклон маме Анне Маркияновне. Большое вам спасибо за такого сына прекрасного, за нашего товарища, друга, которого мы будем помнить всегда.
В знак вічної пам'яті було прийнято рішення встановити на фасаді 20-ї школи меморіальну дошку. Відкрила її мати загиблого Анна Покладова.
Ей, плине кача по тисині.
Андрій був цілеспрямованою і відповідальною людиною. Завжди мав тверду життєву позицію. Анексія Криму була його поштовхом піти в АТО захищати батьківщину. Це його вибір, його героїчний вчинок. Дякую всім, хто прийшов вшанувати пам'ять мого сина.
Слова підтримки та співчуття рідним висловив секретар міської ради Юрій Гриценко.
Шановна Анна Маркіяновна, шановний Володимир Михайлович, шановні присутні, учні. Ви знаєте, якось природно не визначено, що батьки повинні вшановувати своїх дітей або їх хоронити. І це неприродно.
І я не хотів би, щоб комусь в подальшому це прийшлось робити.
До меморіальної дошки присутні поклали квіти та вшанували героя Андрія Покладова хвилиною мовчання.
Національній гвардії України 2 роки. У Кременчуці у військовій частині 3059 відбулися урочистості. Нацгвардійці вітали з професійним святом керівництво міста та області, народний депутат, колеги з поліції та артилеристи, представники кременчуцьких підприємств, діти. Як все відбувалося, бачили журналісти Кременчуцьких новин.
2 роки тому президент України прийняв рішення про відродження Національної гвардії у зв'язку з надзвичайністю подій, що розгорталися в Україні. Наразі Кременчуцький батальйон Національної гвардії нараховує 200 військовослужбовців та забезпечений всім необхідним. У той же час варто зазначити, що матеріально-технічна база нацгвардійців розширюється.
На протязі минулого року на баланс частині прийнято було два військових містечка. Одне військове містечко – це де буде розташований автопарк наш, а інше військове містечко для розміщення підрозділів майбутнього полка. Звичайно, це рішення буде прийматися на рівні держави, і для цього докладається максимум зусиль як міської влади, так і наших народних депутатів від міста Кременчука. Це Юрій Шаповалов, особисто зустрічався з командувачем Національної гвардії щодо вирішення даного питання.
Позитивні зміни відзначають і самі бійці.
Збройні сили, Національна гвардія, вони міняються, заводиться багато техніки, озброєння, підвищується заробітна плата у солдатів, офіцерів і всього. Ну, я бачу тільки зміни на краще.
З перших днів проведення АТО військові батальйону більшість свого часу проводили у службових відрядженнях на буремному сході країни – Слов'янськ, Широкине, Маріуполь.
Складно, звичайно, ну там взагалі не сильно задумаєшся про якісь тут домашні потреби, там, ну, в голові дуже головне, як говориться, живим, здоровим вернутися.
Майже увесь особовий склад військової частини взяв участь у антитерористичній операції на Донбасі. 140 військовослужбовців має статус учасника бойових дій. Сьогодні бійці отримали заслужені відзнаки за самовіддане служіння батьківщині, сумлінне виконання військового обов'язку, проявлені мужність та відвагу у зоні АТО. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих. Нацгвардійців з професійним святом привітав міський голова Віталій Малецький.
Постійно робите все для того, щоб бути справжніми кременчужанами. За що вам місто і громада міста Кременчука щиро вдячні. Вітаю вас з святом, святом Днем Національної гвардії. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, всього найкращого і найголовніше – миру.
Народний депутат України Юрій Шаповалов у своєму вітальному слові наголосив на важливості функціонування Національної гвардії України.
Единство Свобода, независимость. Именно эти ценности сегодня, именно за эти ценности призвана сегодня защищать Национальная гвардия Украины. И весь украинский народ вам за это благодарен.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Євген Холод підкреслив значимість батальйону, професіоналізм і самовідданість кременчуцьких нацгвардійців та попрохав їх завжди повертатися живими.
Дай Бог, щоб ніколи ваша частина не зазнавала втрат. Вертайтеся і залишайтеся завжди живими. Ваші родини хай завжди бачать вас живими, здоровими, бо багато залежить від вас.
Побратимів прийшли привітати колеги з військової частини ракетників та Кременчуцького відділу поліції. Сонячний настрій воякам подарували маленькі вихованці з 55-го дитсадка, а дівчата зі співочого колективу «Задзеркалля» викликали справжній фурор своїм жвавим та дзвінкоголосим виступом.
Доля військового АТО Євгена Саленка відома багатьом кременчужанам. Важкі поранення, отримані на передовій, позбавили героя здатності ходити. Але там же, на Донбасі, він зустрів своє кохання. Торік восени, в день народження Кременчука, він одружився. Тоді вся громада раділа разом із військовим, гуртом кременчужани збирали кошти на лікування Євгена. Нині ж військовий намагається реалізувати своє право на отримання житла від держави.
Вони започаткували красиву традицію військових весіль у нашому місті. Боєць батальйону «Донбас» Євген і волонтерка із Маріуполя Світлана побралися в шпиталі для інвалідів війни. Їх лавсторі транслювали на загальнодержавних каналах, за них вболівала численна кременчуцька громада та військово-волонтерське братство. Доля Євгена не залишається поза увагою керівників міста. Боєць проходить лікування у кременчуцькому шпиталі. Нині ж молода родина намагається отримати належне їм за законом житло від держави. Сьогодні Євген приїхав у ЦНАП, аби стати на квартирний облік.
Надо стать на квартирный учет. Мне говорят, что для этого я должен выписаться из квартиры мамы и перепрописаться по договору найма. А я считаю, что так как квартира мамина, я никакого к ней отношения не имею, я имею право встать на учет просто так.
У ЦНАПі документи прийняли і повідомили таке.
Согласно регламента нашего Центра предоставления административных услуг, администратор предоставляет консультацию, консультирует человека, объясняет ему пакет документов, но не вправе отказать в приеме документов. Даже если пакет документов не полный, мы все равно можем принять, предупредив об этом. Дальше мы направляем субъекту предоставления административных услуг, и субъект выносит решение, предоставлять эту услугу или давать отказ.
Поэтому эти документы сегодня будут приняты и переданы в квартирное управление.
З 1 березня по 1 травня у Кременчуці оголошено двомісячник чистоти та порядку. Сьогодні міський голова Віталій Малецький провів нараду з підприємцями Кременчука. Обговорили план робіт в рамках двомісячника та загальноміського суботника. Створити нове, більш привабливе обличчя закладів бізнесу закликав сьогодні міський голова Віталій Малецький підприємців, керівників ринків, закладів побутового обслуговування та торгівлі. Серед першочергових завдань – демонтаж самовільно встановлених по місту мапів, боротьба зі стихійною торгівлею, чіткі розмежування земельних ділянок, закріплених за торговими точками, та їх впорядкування. Зобов'язав мер міста підприємців привести у належний зовнішній вигляд фасади своїх торгівельних об'єктів, облаштувати пішохідні тротуари біля них та встановити урни.
Ми з вами люди, які хочуть жити в безпечному середовищі, в комфортному середовищі, в європейському місті. От в наших з вами силах це якраз зробити.
Аби убезпечити мешканців приватного сектору від підтоплень, фахівці комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розчищають водовідвідні канали. Сьогодні почали роботи в районі третього занасипу.
Від самого ранку бригада підприємства чистить від будівельного та побутового сміття водовідвідний канал. Майстер підкреслює, роботи тут днів на три.
Ми з моєю бригадою в кількості 8 чоловік, задействована у нас техніка: один трактор-екскаватор, один трактор-прицеп, один автомобіль ЗІЛ самоскид. Вичищаємо труби від побутового сміття для того, щоб стікала вода, бо там і побутове сміття, і строїтельне сміття, і побутові відходи, а вода нікуди не дівається і починає затаплювати.
Якщо рівень води підніметься, можливе підтоплення приватних садиб. Щоб цього не трапилося, комунальники чистять канал. От тільки захаращують систему відводу води самі ж мешканці.
З початку робот вода в каналі вже впала, ми заміряли близько 40 сантиметрів і продовжує рівень знижуватись. Тому роботи будуть тривати, поки ми не прочистимо всі оголовки по цьому каналу.
Тож комунальники закликають не засмічувати канали. Вони ж раз на рік в обов'язковому порядку наводять тут лад, щоб підтоплень не було.
В Кременчуці декомунізація в процесі. Сьогодні на вулиці Соборній, колишній вулиці Леніна, зняли меморіальну дошку, встановлену ще за радянських часів. Вона містила інформацію про те, що на цьому місці 28 жовтня 1917 року проголосили радянську владу у Кременчуці. Детальніше про виконані роботи Кременчуцьким новинам розказав інженер будинку торгівлі Віктор Бажан.
Було прийнято рішення познімати таблички і всі знаки, так сказати, застойних времен, застойного періоду. Вона знаходиться у нас в будинку торгівлі, от, як кажуть, її доля може буде вирішуватися через якісь роки, там, хто його знає.
Вимушені переселенці не забуті. Полтавська обласна спілка самаритян спільно з кременчуцькою владою від сьогодні надаватимуть щомісячну гуманітарну допомогу переселенцям. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
Тиждень тому ми познайомились з головою Полтавської обласної спілки самаритян. Після нашого спілкування з'явилася програма.
Відсьогодні вимушеним переселенцям, які знайшли нові домівки у Кременчуці, будуть допомагати самаритяни. Про це сьогодні повідомили на зустрічі, де були присутні головний лікар Кременчуцького шпиталю Микола Литвиненко, заступник міського голови Ольга Усанова та голова Полтавської обласної спілки самаритян В'ячеслав Белов.
Какую помощь оказывается в рамках этого проекта? Ну, во-первых, это выдача продуктовых наборов. Вот мы вам провезли, показали, это стандартный продуктовый набор. Мы получаем где-то около 1000 таких наборов на Полтавскую область.
Зважаючи на ситуацію в Україні, одним з головних напрямів роботи самаритян є допомога переселенцям. Запроваджують її у життя Посольство Німеччини, Спілка самаритян України, Міністерство закордонних справ Німеччини. У Полтавській області мешкає більше 33 тисяч вимушених переселенців, у Кременчуці ж їх близько 3 тисяч.
Будет у нас совместная работа. Здесь не только выдача пайков, здесь и организовать можно будет и досмотр, поскольку вы специализируетесь на этом вопросе. Мы всячески все сделаем для того, чтобы город Кременчуг имел вот такую очень четкую, очень работающую точку, хорошую.
Допомагатимуть переважно харчовими наборами. На Полтавську область їх виділяють 1400 у місяць. Крім цього, є послуги медичного супроводу та матеріальна допомога при купівлі ліків. І значну роль відіграє саме психологічна допомога переселенцям від спеціалістів. У такий важкий для країни час робота благодійних організацій, меценатів та фондів надзвичайно важлива, наголосила заступник міського голови Ольга Усанова.
Головна задача влади і громади – це все-таки створити ті умови діалогу і порозуміння, які повинні бути між людьми. І хотіла б звернутися зі словами подяки до організації «Самаритян». Сподіваюсь на те, що ми спільно будемо робити добру справу, і наша співпраця буде плідною і задовольнить всіх, в тому числі і тих людей, на яких вона буде направлена.
Після офіційної частини присутні вимушені переселенці отримали продуктові кошики, а головне – увагу та підтримку від людей з великим серцем.
Україна переходить на літній час. В ніч з суботи 26 березня на неділю 27-го стрілки годинників треба буде перевести на годину вперед. Як ставляться кременчужани до такого переміщення стрілок, з'ясовувала моя колега Марина Корнійчук.
Нагадаємо, в ніч суботи на неділю українці переведуть стрілки своїх годинників на годину вперед. А це значить, що нам знову доведеться звикати до нового режиму, лягати і вставати на годину раніше. Дехто важко переносить таку зміну, адже розлад режиму сну призводить до порушення емоційного стану, зниження працездатності і погіршення самопочуття.
Нужно привыкнуть к тому, что на час раньше вставать, просыпаться, идти в школу, там, либо на учебу.
Не хочется, чтобы переводить время, не очень удобно.
Експерти рекомендують у цей період дотримуватися правильного харчування, вживати багатовітамінні продукти, більше рухатися і лягати спати раніше, щоб виспатись. Все ж більшість опитуваних кременчужан відзначили, на них негативно не впливає переведення часу, а дехто навіть зауважив, що радіє, адже день тепер буде довшим.
Нормально. Будет дольше прометовые. Темнеть будет позже, будет приятнее.
Мне чем раньше вставать, тем лучше, а так как зимой сильно темно, то тяжело было. А с переводом на весеннее время мне приятней. Мне перевод часов нравится.
Вже цієї неділі у світі відзначатиметься Міжнародний день театру. У нашому місті досить багато творчих колективів та театральних труп. А чим так приваблює глядачів цей вид мистецтва, розкаже Антон Воробйов.
Вірю або не вірю. Цю фразу Станіславського, мабуть, знають всі. Але мало хто знає, що у нього є дуже багато інших виразів та афоризмів. Наприклад, якби суть театру полягала лише в захоплюючому видовищі, то, можливо, і не варто було вкладати в нього стільки сил. Але театр – це мистецтво відображати життя. 27 березня щороку працівники театру відзначають своє професійне свято. Його святкують не тільки майстри сценічного мистецтва, а й ті глядачі, які не уявляють без театру свого життя. У цей день служителі театрів організовують вечірки, на яких збирається вся еліта творчого суспільства. Також проходять заходи по зміцненню дружніх відносин між театрами різних країн, тематичні ярмарки, фестивалі. У цей день театри показують свої кращі постановки і радують глядачів, які приходять відсвяткувати цей день і побачити якісний спектакль. Свято стає все популярнішим і його відзначають на всіх континентах. Але що ж кожного разу приводить до театру все більше і більше шанувальників?
Причин очень много, но прежде всего, я говорю, это окунуться во что-то другое, сбросить с себя тяготы каких-то повседневностей и на пару часов погрузиться в другой мир, зазеркалье, что ли, куда хочется заглянуть.
Вже не вперше на це свято випадає найвеличніша подія місцевого театрального року – театральна весна. Вона розпочнеться вже завтра, у суботу. До Кременчука завітає Чернігівський молодіжний театр. А вже у неділю ми пропонуємо бажаючим завітати до гостинного міського палацу культури, щоб побачити прем'єру Кременчуцького Троїцького театру та отримати масу позитивних емоцій та вражень.
З 19 по 23 березня на футбольному полі Кременчуцького стадіону «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва відбулися поєдинки традиційного дитячо-юнацького клубу «Кубок МФК Кремінь». За почесний трофей змагалися юнаки 2001 року народження із 5 міст України. І у Кременчуці тривають поєдинки Кубку міського голови з футболу пам'яті Олега Бабаєва. З подробицями Дмитро Демиденко.
Крім господарів турніру, команди Академії Кременя під керівництвом тренера Олександра Назаренка за кубок приїхали позмагатися ще 5 футбольних колективів: Кіровоградська «Зірка», Запорізький «Металург», Полтавська «Ворскла», училище фізичної культури Дніпропетровська та Академія футбольного клубу «Дніпро». Турнір тривав 5 днів. Вистачало і безкомпромісної боротьби, і справжніх емоцій, і красивих голів. У підсумку перемогу в турнірі святкувала команда Академії футбольного клубу «Дніпро», гравці якої виграли усі 5 матчів із загальною різницею забитих та пропущених м'ячів 17-1. На другому місці фінішували вихованці школи вже неіснуючого нині Запорізького «Металурга». А на почесному третьому місці турнір завершили футболісти Академії Кременя. Підопічні Олександра Назаренка зіграли у нічию 1-1 з командою Дніпропетровського училища фізичної культури. З таким же рахунком закінчили двобій з Кіровоградською «Зіркою». Переграли Полтавську «Ворсклу» 3-1, нульову нічию розписали з однолітками із Запоріжжя та поступилися футболістам Академії ФК «Дніпро» 0-5. На урочистому закритті турніру хлопцям подякували за участь та вручили заслужені трофеї директор МФК «Кремень» Андрій Недяк та його заступник Вадим Маньковський. У Кременчуці тривають двобої традиційного кубку міського голови пам'яті Олега Бабаєва серед аматорських колективів. Нагадаємо, що цього року у розіграші беруть участь 16 команд, які розподілені на 4 групи. По дві кращі з кожної групи продовжать боротьбу у плей-офф. Свої перші перемоги у змаганнях вже здобули футболісти «Динамо», які перемогли Кремінь 2001 з рахунком 5-1, спортсмени JTI, які взяли верх у матчі з Електроцентром 2-0, гравці Селлоку, розгромивши 10-2 КРНУ. Кілька поєдинків закінчилися у нічию. Брест зіграв 0-0 з Кременем 2000, миром розійшлися Вікнарьов з Кременем 99 1-1, а ще Унісистем переграв з мінімальним рахунком Перший оконний 1-0, а молодіжний парламент поступився Армапрому 11-1. Звичайно, головна боротьба ще попереду, і жодна із команд-учасниць не втратила шансів вийти із групи і потрапити до плей-офф змагань.
На день завтрашній синоптики обіцяють погоду малохмарну, можливий дощ, місцями сніг. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 4, плюс 5. Вдалих вихідних та лише добрих новин бажаю вам я і прощаюсь до зустрічі в ефірі вже наступного тижня. На все добре.